Усім доброго ранку. Миколаїв, приїхав на завантаження без 29. Хлопці працюють з 9, зараз ще хвилин 15 та буду дзвонити, що можна, не можна заїжджати на територію. Їдемо вантажитися на Кривий Ріг. Буде у нас вантаж шини. Шини. У нас є проблема, якби у мене. Відосик не зайшов. Відосик заблокували успішно, тому що хтось пожалівся. Хтось пожалівся і мій контент YouTube заблокував. Так що, хлопці, вибачайте, з того тижня, що багато було матеріалу, багато було, в принципі, цікавого матеріалу. Як ми там ремінь міняли і так далі. Коротше, колесо то. Но він не зайшов. Чому пожалілися, я не знаю. Хто це зробив, так само я не знаю. Але так вийшло, коротше. Вчора він заливався, заливався, і мені прийшло увідомлення, що повністю вже він виклався. Подивилося 29 людей і його заблокували. Чому, хрен його знає. Так що працюємо <laughs> далі, якби, і робимо новий контент. Якось так. До речі, Влад так само там десь на розвантаженні. Можливо, якщо він встигне, якщо мене не завантажать, то він під'їде, ми ще поп'ємо кави з ним, побалакаємо. І мені сьогодні треба розвантажитися в Кривому Розі. Я повинен був ще завантажитися вчора, але вчора з цими бананками, щоб ви розуміли, це вже була десь 9 вечора, мене тільки почали розвантажувати. Так що якось так. Не знімав, тому що темно, частний сектор, то і таке. Нічого там цікавого не було. Балакали, я їх не розумів. Мене це саме гірше підбішує, коли хтось щось розмовляє, <laughs> а я того не розумію. Ну, то таке, то не столь важно, як кажуть. Так що чекаємо шини і будемо їхати на Кривий. Приїхали на погрузочку такої резинки. Резина файна, напевно, 40 штучок їх буде.
Так, що, 10 година. Нас завантажили. Так оце все виглядає. 40 коліс, 20 руль і 20 ведучка. Все, виїхав вже з території. До речі, вантажився на об'їзній Миколаєва. Я не знаю, хлопці, хто з Миколаєва. Всім по привіту. Але, звісно, об'їзна це, я не знаю. Я тут боюся, коротше, <laughs> зараз щось відірвати собі. Я бачив, як проїжджають двадцятки, вон стоїть. Як вони проїжджають, це просто, ну, у мене серце кров'ю обливається, коли я бачу, як вони ламають ту штору. Реф то ще такий, він більш такий збитий. А от хлопець попереду мене їхав на шторі. Походу гружоненький так нормально. То бідолага, у нього аж салазки вигиналися на криші. Тут реально треба, я не знаю, перша передача. І то перша передача, то дуже сильно. Я не знаю. Печальненько, короче, об'їзна. Так що. Триботехніка, от, короче, біля триботехніки я вантажився. Ну, тут недалеко, 200 метрів. Десь так. Ну, дорога це, блін, капець просто. Ладно. Їдемо потихеньку далі. Крадемося. Приїхали на другу точку. Ой, на другу. Розвантажили шини, коротше, приїхали на першу точку завантаження, точніше. Щось підтралюю. Зараз тут хлопці хвилин 40 сказали, будуть закидувати. Ну, а поки ми чекаємо яйця. Зараз швиденький, коротше, перекус собі зроблю. Правда, вітер трошки підзадуває. Ну, то таке, нічого страшного. Всіх з добрим ранком. На годиннику у нас 6:16. Ох, ми в Умані. Є, коротше, у нас проблема века. У нас розсипався підвісний. Чому так різко, я не знаю. До того не було ні вібрації, взагалі нічого.
Коротше, не було ні вібрації, взагалі нічого. В Кривому Розі мене завантажили. Почалося щось трошки підшкрябувати. Я від'їхав, коротше, кілометрів 30, там є кафешка по праву руку з душем. Думаю, зараз залізу під машину, подивлюся, що там, і сходжу в душ. Воно так і вийшло, я заліз під вісному, коротше, капець. Воно десь починає калатати з 40 до там, 50, напевно. Треба оце 40-50, то треба швидко так набирати швидкість, щоб, ну, менше її калатило. На ходу начебто більш-менш нормально. Но у нас, коротше, гуляє крестовина і флянчику капець. Не знаю чому. Зараз я приїду в Умань, ой, в Умань, в Вінницю. І в Вінниці буду це все розбирати. Скинули мені там номер телефона, подзвоню ну, туди, спитаюся, що це буде коштувати. Ну і взагалі можна, чи можна ли приїхати, щоб вони подивилися, наскільки там все печально. Хоча не так давно ми поміняли всі крестовини, підвісний. Но флянчик був такий не дуже. Так що, може, його просто добило, я не знаю. Прогріваємо машину, п'ємо каву і летимо на розвантаження. Так, Ніколаїч там щось хоче зробити вже.
Пошел ты.
Пошов ти. Ой. Ой, трошки устал. Зовсім трошки. І ця частина. Короче, болтається. Це бушне, це нове. Ну що, коротше, все як завжди, блін. Робили, робили. Вже зібрали кардан, вже він там. Он його шматочок кардану. І, коротше, пішов, така нормальна злива пішла. Не знаю, надовго, не надовго. Коротше, всі мокрі, брудні. Євгеній пішов в газель, побіг. Коротше, не знаю, що воно буде з того.
До речі, колесо, це, ну, котре, коротше, схавало його. Не знаю. Мені здається, що воно, коротше, було пусте, тому що там було всього 2 атмосфера. Може шашку підняла із-за того. Хоча я його нещодавно качав, якби все було там нормально. Ну, буду кидати його в наружку, а то нормально всередину. Так що стоїмо, чекаємо, поки пройде злива, і будемо робити щось далі. Так що усіх з добрим ранком. <clears throat> Поміняв вчора це колесо, котре повибивалося в наружку, то нормальне колесо закинув всередину. Ну, воно видно, да, як воно попідривало. Взагалі стало овальним чомусь. Ну, треба його ще, напевно, трошки підкачати. І не забути перетягнути десь за Бердичевим гайки. О! Те, ну, коротше, не видно, ну, новенький підвісний. І та другу штучку, коротше, поміняли. Ой. Зараз приїхали на завантаження. Вантажитися будемо на Бучач. 3 тонни, якби не так важко і за файні гроші. Так що стоїмо, чекаємо. Вантажився такою приблудою. Дві, типа, два резервуара якихось. Так от воно виглядає. Ваги десь 2,5 тонни. Та тяжче, ця легше, трошечки перекошена машина буде, але по-інакшому їх не всунеш. По довжині не вистачило 15 сантиметрів. То й таке. Полетіло. Усіх з добрим ранком. На годиннику у нас 5:30 ранку. Знаходимося ми в Хмельницькому. Вийшли з дому. Зараз трошки прогріваємо машину. Заправляємо жабулятора і їдемо на Бучач. Ошибочка вийшла. Думав, що я їду на Бучу, а оказується, їду на Бучач, Тернопільська область. Кілометраж один той самий. Так що нічого страшного. Платять нам або до Івано-Франковська, або до Тернопіля. Кудись треба повернутися, там в принципі воно плюс-мінус десь посередині знаходиться. Так що полетіли. На годиннику у нас вже 6:20. Тільки виїжджаємо з Хмельницька в сторону Тернопіля. Поки заправили жабулятора, зустрілися з підписничком, по привіту йому, файних доріг. Ну, ми тим часом трошечки-трошечки там запізнюємося, виходить. Но нічого страшного. Зараз ми по трасі трошечки швидше поїдемо. І якраз плюс-мінус буде все нормально. Так що потихеньку катимо.
На годиннику у нас 7:38. Попереду нас зустрічає файне місто Тернопіль. Хто з Тернопіля, всім по привіту. Ну, ми потихеньку рухаємося далі. Все, приїхав вже на розвантаження. Зараз кидаю ці два баняка і їдемо кудись далі. Поки заявочок у нас немає. Все доїхало нормально. В принципі, як завжди. Єдина є проблема, то що <clears throat> оці штучки від'їхали трохи. Ну, то таке. Так, що, завантажилися ми в Хоростків, Тернопільська область. Завантажилися на Вінницю. Ну, це вже, напевно, буде все в наступному відосику. Тому що розвантаження у нас на понеділок. Вихідні буду вдома. Так що завантажився губками. Ваги, в принципі, я не знаю, сказали, що начебто як 3-3,5 тонни, але губки, не думаю, що вони стільки важать. Об'ємно, питань немає, да, на всю машину зайняли об'єм, але навіть ще можна було дозавантажити, я так думаю, що десь 1,5 куба або і 2, то можна було ще вкинути, тому що хлопці вантажили не під самий потолок і на жопі, виходить, ще залишилося місце, можна було там ще нормально вкинути. Хоча машина їм треба було 40 кубів. А так як у мене 40 кубів немає, у мене там 38 з хвостиком. Десь вони вкинули, може, кубів 36-37, може десь так. Так що полетіли додому, до жінки і до дитини. Всім по привіту. Сьогодні у нас вже неділя. Завершуємо робочий тиждень. Такий вийшов відосик, трошки ремонту, трошки дороги. Сьогодні ввечері будемо вирушати на Вінницю. Це все буде вже в наступному відосику. Так що всім удачі, всім па-па. До нових зустрічей.